Протягом вихідних рятувальники 19 разів виїжджали ліквідовувати пожежі в екосистемах на території області. Загальна площа всіх пожеж склала майже 5 гектарів. Найбільш масштабні пожежі виникли в селі Білі Ослави Делятинської територіальної громади, де горіла суха трава на площі 2 гектари. Ще одна пожежа площею 1,5 гектари виникла в селищі міського типу Ланчин, а також в селі Кричка Солотвинської територіальної громади горіла трава на площі 900 метрів квадратних. Також в Калуському районі в селі Сваричів горіла суха трава на площі 400 метрів квадратних, в селі Спас на Коломийщині на площі 300 метрів квадратних та у місті Надвірна на площі 100 метрів квадратних. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів як матеріальних, так і людських. Загорання сухої рослинності виникає через порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набирає великих масштабів, внаслідок чого вогонь може перекинутися на будівлі. Нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень.